Ну, хотів би в першу чергу зауважити про те, що функції голови райдержадміністрації досить обмежені в певному питанні, але ми проводимо також засідання постійних комісій з питань заробітної плати. Вони досить декларативні і носять все ж таки більш рекомендаційний характер, але ми не зупиняємося, ми працюємо. І навіть коли подавали підприємство, таке як, наприклад, скажу, ПП «Вавітал» на засідання і обласної комісії, і нас тут заслуховували, зі мною був директор цього підприємства, якихось значних результатів не дало. Після чого ми звернулися до управління Держпраці, щоб вони здійснили перевірку такого підприємства. Ними було здійснена така перевірка, після якої нас було повідомлено, що порушень в зазначеному підприємстві немає. Але такі факти, як заробітна плата, що водія, що в директора фактично на одному рівні, що кваліфікована, що не кваліфікована, також якось не підозри ніякої не викликала. І крім того, нам рекомендували з управління в подальшому якби звертатися тільки тоді, коли буде якесь певне обґрунтування. Ми розуміємо, да, що при дії всіх цих мораторіїв і чинників, які є сьогодні в нашій державі, підприємці себе відчувають досить зручно і комфортно. Але не дивлячись на це, ми все одно не покладаємо рук, і я особисто, вийшовши вже на роботу в жовтні місяці, зробив об'їзд всіх найбільш підприємств, роботодавців і провів з ними роз'яснювальну роботу. І це дало змогу вже за жовтень місяць вийти на рівень заробітної плати 3093 гривні. Якщо в вересні ще цей показник сягав 3365 гривень, не дивлячись на це, що на сьогоднішній день ми вже маємо фактично, да, грудень місяць. Але яка виникає також і загроза при тому, що ми зараз якби хочемо дігнати, да, цей показник. Я рахую, що він є досить необ'єктивний по взагалі соціально-економічному розвитку району. І от в прямому спілкуванні з одним з керівників фермерського господарства, де в нього 1200 гектар землі в обробітку, 95 чоловік працюючих, я приїхав, да, з проханням до нього підвищити рівень заробітної плати. Він в якійсь частині так погодився, послухав, але зауважив на те, що от Юрій Францович, да, в мене от є в бухгалтерії сидять 6 працівників. Для потреб мого фермерського господарства мені буде достатньо 2 працівників. Я зараз їх до вас закличу, да, ви з ними поспілкуєтеся, от переконайте людей про те, що Я хочу їх звільнити про те, що ми навіть якісь мінімальні соцстандарти не будемо їм виплачувати. Ну, дійсно, якби, да, тут є досить загрозлива ситуація, оскільки на селі робочі місця є вкрай необхідні. І я скажу навіть от такий, да, приклад, що в Теофіпольському районі в галузі сільського господарства зайнято фактично 50% від всіх працюючих в районі. І ця цифра 2513 чоловік. Якщо навіть взяти в порівнянні Волочиський район, де 51 тисяча населення, а в Теофіполі 26 900, то в Волочиську 3019 працюючих. Якщо взяти, до прикладу, в сфері сільського господарства, якщо взяти, до прикладу, Шепетівський район, який по площі фактично в два рази більше за Теофіпольський район, то там ця цифра складає 2018 працюючих людей в сільському господарстві. І фактично середній рівень заробітної плати, що по Шепетівці, що по Теофіполю, однаковий. Тому в нас є досить своя специфіка аграрного району, як і попередні виступаючі, вони також її зауважували, але не дивлячись на це, що фактично, ну, з Білогірським районом в нас фактично одна площа ріллі, там десь в них приблизно на 3 тисячі гектар менше. В нас 2500 працюючих в сільському господарстві, в них 682 людини працюючих в сільському господарстві. Все це говорить про те, що, як і вже зауважувала Світлана Іванівна, що все-таки хоч мінімальна заробітна плата і те робоче місце, особливо в сільській місцевості, воно є актуальним. Ми знаємо, да, що село – це колиска України, тому ми насамперед стараємося дати розвиток і інфраструктурний на сьогоднішній день сільській місцевості. І те, що в нас і такий високий рівень працездатного там населення, ну, я думаю, це заслуговує визнання того, що там робота проводиться і зберігаються певні традиції. Також от в спілкуванні, да, з сільгосптоваровиробниками, які от видно загрози, що нас можуть чекати в майбутньому. Я рахую, потрібно на них все-таки зважати. Якщо ми підходимо до рівня мінімальної заробітної плати 3200 гривень у майбутньому, то ми можемо усвідомити, що в принципі вони будуть скорочувати людей, це вже прослідковується в їхніх думках. Але крім того, от хотів би сказати про ще таку соціальну напругу, яка може бути викликана таким чинником і заходом. Це перш за все ще пенсійне населення, оскільки, ну, для них ці суми перегляду доплати будуть зовсім інші. І фактично для тих людей, от у нас пенсіонерів 10 тисяч Чоловік. Це буде певна соціальна напруга в районі і проблема, оскільки, якщо ми піднімемо заробітну плату мінімальну до 3200 гривень, то пенсіонери будуть, отримувати фактично на тому ж рівні. А ті, хто отримують мінімальну пенсію до 1000 гривень, то в них взагалі поки немає ніяких надбавок. То хотів би, попросити присутніх керівників певних відомств, управлінь, можливо, звернутися перед керівництвом держави і зауважити, що от є таке питання, є такі вже і звернення від людей. Тому ми всебічно працюємо і стараємося покращувати якість нашої праці, якість цих працівників. Але дійсно є і багато обмежень з боку держави, є загальнодержавні тенденції. Ми над ними працюємо, ми будемо звертатись до обласного керівництва з нашою підтримкою, з нашим ініціативом. Ми завжди це робимо перед порушенням питання, кажу, перед центральними органами влади. Така от ситуація в нас в Теофіпольському районі. Не дивлячись ще й на такі от чинники, от що зазначив Олександр Олександрович, це стосовно Білогір'я молокопродукту. Ми також є небайдужі, і до мене звернулося керівництво Гадяч Сиру, яке є власником Білогір'я молокопродукту, про те, щоб ми забезпечили сировинною базою з нашого району. Було мною проведено круглий стіл, я звернувся до наших сільгоспвиробників і попросив, що в нас дійсно одна єдина Хмельницька область, і ми вболіваємо за загальні показники, не тільки за наш Теофіпольський район. І на сьогоднішній день йдуть перемовини, і я думаю, що до кінця тижня вийдуть на якийсь результат, і цим самим дійсно будуть збережені робочі місця, і хоч якась заробітна плата буде йти по Білогір'я молокопродукту, оскільки вони будуть мати сировинний придаток. У мене коротко все.
Запитання.
Є запитання. Юрій Францович, якби ти оглянувся назад на членів колегії, то половина плаче від твоїх слів. Розжалобив своєї ситуації в Теофіпольському районі до сліз. Видите ли, велика зайнятість населення, а 15 тисяч зайнятість в Дунаєвецькому районі, в тебе всього 9 у районі. Значить, 10 тисяч, ну, 10 не буду називати, 13 тисяч Кам'янець-Подільський, Красилівський, рівень заробітної плати набагато вищий, ніж в Теофіпольському районі. Це про що говорить?
Я вам скажу, Володимир Ілліч,
Це про що говорить? Ні, от давай будемо, значить, бо якщо скоротить, піде, збільшиться заробітна плата. Так районі на рівні Теофіпольського району на сьогодні результати зовсім інші. Для чого тоді там голова районної державної адміністрації, якщо він не впливає на дані процеси? Для чого там представник влади в Теофіпольському районі, державної влади, виконавчої? Що це за плач такий?
можна вам дати відповідь?
Володимир Ілліч, я ще раз сказав, що да, завдяки моїм особистим відносинам з сільгоспвиробниками з вересня, да, місяця, коли заробітна плата становила 3365 гривень, за жовтень місяць ми вже вийшли на 3093 гривні 65 копійок.
А всі чекають, поки Теофіпольський район підніме заробітну плату, правда? Дунаївці, значить, Красилів, Шепетовка, ждуть, поки Теофіполь вирівняє заробітну плату разом з ними. Вона вскрізь піднялася. Вона вскрізь, заробітна плата піднялася абсолютно по всіх районах.
То це ми будемо вже тенденцію прослідковувати, коли ми будемо, да, заслуховувати вже за 10 місяців, а не поки заслуховувати за 9.
Значить, враховуючи ту ситуацію, яка склалася заслуховування на комісії, через що я, може, імпульсивно не почав задавати запитання, вибачаюся. Але останні 3-4 комісії приймалися рішення певні на комісіях по, значить, збільшенню рівня заробітної плати, рівня зайнятості і так далі стосовно Теофіпольського району. Останні 2-3 колегії не заслуховувалися, приймалися рішення, доручення, розпорядження голови обласної адміністрації щодо покращення ситуації. Теофіпольський район абсолютно ігнорує дану проблематику, виходячи з того, яка складається ситуація по рівню заробітної плати. Як було, так і залишилось. Якщо ми сьогодні говоримо за Білогірський район, то він хоч там стрельнув в одному місяці на 13 чи на 16 місце, а у вас же немає абсолютно ніякої роботи.
Я скажу, що да, Володимир Ілліч, ви, значить, ну, не орієнтуєтеся, ну, не володієте ситуацією, оскільки в нас за підсумок по червню місяцю ми вийшли на четверте місце 4700 гривень.
Абсолютно немає ніякої роботи.
Це до того періоду, поки там мені по здоров'ю виходило працювати. Отака от ситуація і такі були здобутки напрацювання. Знову ж таки, вийшовши жовтня місяця, ви бачите певні здобутки, і вони вже є, і вони є задекларовані, і це статистичний факт. І я скажу, навіть в порівнянні з дунаївцями, якщо від обласного показника зайнятих в сільському господарстві, да, це десь орієнтовно 20 тисяч людей, то частка теофіпольського населення складає 12%. Це є вагомий показник, а в Дунаївцях це десь 2%.
А дунайці розберуться самі, ті Бердашевському не підказують, що там у нього це так далі.
Ні, так я говорю в порівнянні, щоб для людей було зрозуміло.
Ти подивися в себе. Не треба сьогодні тобі, не вибачайся, не треба сьогодні кивати пальцем, розберися в себе.
Ми розбираємося.
Яка сьогодні заробітна плата, так, які найбільші користувачі землі в Теофіполі? В Теофіпольському районі.
Україна.
Найбільші користувачі землі.
Україна 2001, зернопродукт, Святець,
Ще хто? Ще хто?
Кунчарський.
МКП. Ну, Кунча, яка Кунча?
Так, ну я ж сказав, Миронівський, так, зернокомбінат.
800 гектарів Кунча – це великий користувач землі.
Але також
Який рівень заробітної плати у найбільших користувачів?
Давай з цього почнемо.
Зернопродукті. В Миронівському зернопродукті найбільший рівень заробітної плати. Але ми також, да, розуміємо ту специфіку, я ж кажу, да, сезонності виробництва навіть і цукрового заводу, і взагалі якби галузі сільського господарства в цілому. Володимир Ілліч, ви як ніхто знаєте, да, цю важку працю і які там є проблеми на сьогоднішній день.
Якби не знав, не говорив би. Якби не знав, не говорив би. Якби не знав, що сьогодні в Теофіполі виробляється на душу населення найбільша кількість валової продукції 20 тисяч гривень, то я, може, промовчав би при низькому, при самому нижчому рівні заробітної плати.
800.
Я, може, промовчав би. Найбільший рівень виробництва валової продукції сільського господарства і найнижчий рівень заробітної плати. Ви що людей там обманюєте? Ви чого людям не платите достойну зарплату, ту, яку вони заробляють?
Володимир Ілліч, якщо дійсно, да, зауважити, наскільки от працездатність населення і показники високі в Теофіпольському районі, які, на жаль, не були оцінені до Дня працівників сільського господарства.
Я своє питання знімаю, я зрозумів, що, значить, голова районної адміністрації Теофіпольської не зрозумів, значить, ситуацію, в якій він сьогодні є. Дякую за відповідь.
Я зрозумів свою ситуацію. Дякую вам.